Всім привіт, друзі, я VaniaXplay. І так вийшло, що це тепер буде третя частина, хоча мала, мала бути друга. Тому що я, придурок, клацнув кудись, прервав, прервав вам відео. Ви за це сорян, вибачте, звісно. Хоча, ну так вийшло. Треба було не халтурити. Магазин потім подивимося. Це, якщо ви не зрозуміли, рівень один сім. Ми починаємо гібрид мод. Там все зрозуміло, такі там діла. Ну, пам'ятаю, в цій частині я просто записую одразу. У мене вимкнуло світло. І зараз записую без інету. Тому відео, скажу вам зразу, вийде не одразу після записування. Ви не дивитеся. Тому що воно вийде не одразу. Фігово, фігово. О, з'явилося ништяк. Буквально тільки що світло з'явилося, прикиньте. Я тільки зараз згадав, що в мене ноутбук на зарядці. Капець. Гарно, що через ноутбук записував, а не через інші. Не через комп. Зараз би припинило записування в мене. Да. Фігово, фігово. Ну, дивіться, перші дві, перш, перші частини, там це гібрид мод. Ви це знаєте, напевно. Якщо вони, якщо ви дивитесь по картинкам, не читаєте. Зрозуміло, зрозуміло. Перше, я маю зробити, це тільки викласти відос, ссылку на першу частину, тому що, увага! Ссылка, я вас буду нагадувати в кожному відео, бо може бути така ситуація. Увага! Для тих, хто не знає, ссылка лише в першій частині. Першу частину можна знайти в плейлісті моєму. Там буде. Запам'ятайте, я це, хоча що там запам'ятовувати, я це в кожному відео казати буду, тому не пишіть мені в коментарі, де ссылка. Або дай ссылку. Вона на першому відео. Завжди буде і буде. Але буду казати також, що цю, що цю ссылку треба копіювати. На неї не можна заходити, її треба лише копіювати. Тому що, розумієте, в мене немає розширених налаштувань, а можна це типу робити лише розширено. Розширеним. Коротше, з налаштуваннями всіми. А в них, в мене їх нема, як розумієте. Фігово, фігово. Да. Тут можна поставити міну, хоча... Е, чому я не думаю? Треба було тут міну поставити. Хоча Міноборони в Україні так гарна. Ось. Хе-хе-хе. Да.
Так. Тік-так. Сюди. Чи тут сонце повертають? Ніфіга тут не повертають. Тут, е, тут все одноразово. Все. Може, тут просто капець, свет пропав просто. Да. Ні, ну, ні, він не є. З'явля... Він вже з'являвся, він вже з'явився в мене. Капець. Вже відео, що типу, я вже подумав, що типу щось те з телеком, бо в мене там він трошки глючить, там, типу, є така екранчик. Який, типу, не екранчик, а така, типу, червоний значок, типу, коли телевізор працює, він, типу, не світиться, а коли він не працює, але, типу, включений, то він такий, ну, типу, червоний. Я вже подумав, що там щось сталося, бо він так, типу, був чорним, таким червоним мигав. Було щось ще взагалі. До речі. <laughs> О, все! Я знайшов заміну нашому горохострілу прекрасному. Ось. О, гіпноденс! Тин, тин, гіпноденс! Тин, тин. Боже. Боже мой, я в альманасі? А де гіпноденс тут? Куди тут проходимо? Де гіпноденс? Ось де гіпноденс. А то що тут? Понятно. Гібрид же. Це, ну, це не, не будемо спойлерити. Беремо те, що завжди, але ну я це також часто використовую, тому без цього. А взагалі, знаєте, як зробимо? Це так зробити треба. Давайте зайдемо в магазин. Ось він тут. Так, нам вистачає на слоти. Давайте закупимо собі слотів побільше. Тому що якби треба, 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 треба. Вони. Капець, як треба. Зараз закупимо собі на... А, вже не, не, не вистачає. Хоча мені все вистачить, тому що тепер можна вже взяти кожного. Кожного з наших кандидатів, як ви бачите, бачите? Ну, ще чотири нові рослини і вже треба буде вибирати. Так. Це ставлю і потихеньку забираю сонце. І ставлю інше. Поки що буду на цих, на цих шедеврах. До речі, цей мод, ну, типу, на цій... На цій, тут, ну, сильно такий легкий трохи. Ну, ну, не дивуйтеся. Він доволі легкий. Ну, на легкій складності. На хардкорі там можна подивитися відео інших. А не буду на хардкорі записувати. Ніколи. Ніколи. Нікуди. Ніколи. Зрозумійте мене, я не хочу лоханутися. Це, це буде тоді недос... Це буде недостойно. Саме гірше, що у нас поки що ну, не додається якихось атакуючих рослин. Сподіваюсь, на цьому раунді буде інше. Інший випадок. Тому що я хочу атаку. Мені треба якісь атаки, реально. Бо тільки в мене якісь, ну, типу, ці грибочки, уродські кактуси, ну і все.
Ну і максимум якийсь горішок. Хоча це більш оборона, чим зброя. Зрозуміло. Гіпноденс тун-тун, гіпноденс тун-тун, о, гіпноденс, гіпноденс тун-тун. Зрозуміло прикол, зрозуміло, зрозуміло. Ви, ви, ви в хайпі? Ви в хайпі? Чи ви не в хайпі? Боже, це прикол сто років назад, здається, був. І буде сто років назад. Тому що він ніколи, мені здається, не оживе. Хоча мене так бісить, що він, здається, оживе. Колись. Давно. Якось. Коли може дадуть, дадуть якусь, типу, ну, зброю проти могил? А? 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 Ам? Ага. Добре, добре. Так, ну думаю, можна ще таких виставити. Мені просто сильно не потрібні, вони немощі. Немощі. Ну просто, типу, наставити та й все. Вони перезаряджаються для ікс два швидкості швидко доволі. Так, хто не розуміє, я зараз граю на ікс два швидкості. Щоб включити ікс два швидкість, нажміть кнопку п'ять. А якщо нажати кнопку чотири, да, ось таке. Прикольно, фішка. Чи це не фішка? Бачите, можна говорити. Погано, погано. Ну, це звісно, теж треба замінити. Не треба good зброя. Що good її не назвеш. Тільки гуден так. І все. Ого. У, у мене з'явилась гарна ідея. Дуже гарна. Погано. Жахлива ідея. Лол. Скільки в нього хп? А, зрозуміло, трошки. О, це вже виглядає краще. Ось це краще виглядає. Ну, побачимо, що ти можеш. Чупіндік. Що не може, що ти, що воно може. Може, воно стане краще за цього уродського кактуса. Я не знаю, для, як на мене, ті, той кактус виглядає некрасиво. Так, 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 так. Виходить перший зомбі в конусі. Бум-бум-бум-бум-бум-бум. Що в конусі? Хоча, не, краще б пару звичайних мертвяків, ніж в конусі. Ну я ж пожартував, а? Я про, я про початок казав. Це теж, ні, ну це теж початок, але я про інший початок казав.
А, боже, ну хоча б тут нормально вийшло. Артисти. Мені треба money-money, тому хай буде money-money. І зараз у мене трішки не дуже приємно, коли я це бачу цю картину. І не хочу. А скільки у нього H P? М, нормально. Виживу. Виживу, виживу, виживу. Оце, от, це реально якась імба. Бачите, бачите, що він робить? Бачите, просто побачите, він кидається кавуном на всю, на всі клітинки стріляє. Це просто мега імба. Це мега імба, реально. Челик, ви що? Це мега імба. Залишити рук. Треба нормально все вести, треба закупити кавунчики. Херсонська. Херсонська. Ніколи не був в Херсоні, але сподіваюся, кавуни там реально смачні. Такі як. Такі, як, так як їх називають реально. Я не знаю, чи я пробував їх, бо я сам хз. Чи їв ці херсонські кавунчики. Херсонські херсонські. Добре, добре, мені їх не хочеться. А, ну, може якось спробую їх. В чому про кавуни? Ой, про кавуни. Про кавуни, про кавуни. Пум-пум-пум-пум. Пум. Так, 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 так. Розстріляти треба їх. О, а, ой, монетки. Монетки. О, ці монетки нам взагалі надо, там, тому що там надо за тисячу можна собі купити. Ще один слот. О! Бем! О, міна! Мі! Добре, буду, буду адекватний. Ну, що, що там сьогодні пройшло? Цей, вроде цей, вроде цей. Це в першій частині вроде було, да. Ну так, в першій частині ми тільки це пройшли. Начебто. Потім це, це, це. Ну, нормас, нормас. До речі, може давайте в один рівень такий пограємо. Побачимо, що буде. Так, чисто по фану. По фану пограємо. Побачимо, що тут таке. А, мені вже не хочеться. Можна не буду, а? А не можна, мені не буду. Шкода, шкода. Так, ніфіга тут сонце дають. Я просто не звик вже до нормальних рівнів. Ну, пам'ятаєте, нам дали в першій частині. Для тих, хто не шарить. Для тих, хто шарить, мене звати Шарик. Добре. Це якась фігня, давайте не будемо це грати. Може колись потім, о боже, я нажав рестарт. Що я на китайський не знаю китайців. Мої китайці певно дивляться, хоча вони китайці не дивляться, може максимум я.